Вже на дев'ятнадцять. Вчора оперативно німецька частина цієї прекрасної коаліції зібрала речі і полетіла додому. Причому достатньо спірні, спірні і, і аргументи, які постійно змінюються.
Ну, так.
То вони виконали свою місію, то просто стало холодно, тому вони евакуювали солдатів з Гренландії. Постійно змінюється. Ну, вже, вже не дев'ятнадцять. Вже, вже все. Об'єднана армія Європи посипалась.
Я не знаю, що треба тоді терміново ухвалювати Італії і хто там ще не вирішив. В Нідерланди, здається, ще теж не визначилося з кількістю одного чи двох будуть відправляти. Їм терміново треба ухвалювати рішення і відправити хоча б двох врешті-решт, ну, а не одного. Е, ну, ми з цього всього стібемося, тому що <laughs> я не розумію, який сенс цього жесту, що це взагалі мало би дати. І, ну, і, чесно, я намагалася якось скласти цей пазл, він в мене весь час не співпадають у ці всі історії, коли з одного боку Трамп із його ясмінцями, із цими всіма його промовами, із цими затриманнями, господи, цих тіньового флоту, та танкерів, і тут дев'ятнадцять військових, розумієте, і то інструкторів якихось переважно, тобто ти якось так, ой, ну тут щось не так воно е, працює.
Танкерів.
Ну, добре, зараз ми говоримо про Давос, тому що історія наступна, що на полях Всесвітнього економічного форуму в Давосі ем, готуються таки говорити з Трампом про Гренландію замість того, щоб говорити про Україну. Принаймні The Financial Times таку статтю означили, е, от типу, як можна сісти за стіл переговорів з цією людиною, обговорювати його гарантії безпеки для України. Йому не можна довіряти, якщо тільки не відключити реальність, сказала виданню європейська якась дипломатка. Можливо, Кая Каллас, яка сказала, що нам всім вже можна і треба починати пити. Я не знаю, тут не зазначають конкретно, чи вона, чи хтось інший. Е, от, але все ж таки, знову якісь неназвані джерела. І родзинка цього разу, цього року, тому що представник Р Ф може вперше з двадцять другого року з'явитися на форумі в Давосі. Тут мова йде про відомого вже давно нам усім перемовника з боку Росії, хто згадав, боже мій, в мене тут було написано, я забула, як його звати. Та господи, хто це він такий? Для зустрічі Дмит... Дмитрієв чи як він, так? Правильно? Я реально забула, як його звати, в мене тут не написано.
Ну, він справді, він, е, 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 походженням він з України.
Угу.
Кирил.
Так, ну от, ну, одним словом, Дмитрієв, правильно ж, так? Я вилетіла з голови його прізвище.
Так.
Так оце ж якраз він має там бути, типу, представляти якийсь, ну він взагалі ж, типу, по інвестиціях на Ерефії, взагалі це його, типу, посада, він там саме по цих питаннях має займатися, вірогідно, Дмитрієва тому туди і відправили. Е, але є ще одна така позиція, яка була опублікована в Політико, що, мовляв, є ж коаліція охочих, ви ж пам'ятаєте, яка регулярно збирається, так от якраз коаліція охочих з Україною може стати основою нового НАТО без Сполучених Штатів Америки, тому що, мовляв, Трамп зараз поводить себе не як щирий натівець. Та? Для багатьох європейських урядів шантаж Дональда Трампа тарифами через Гренландію стали останньою краплиною, і тому дедалі більше все ж таки представників Європи планують все ж таки якось відмовлятися від Сполучених Штатів, розраховуючи на себе. Е, от, є там заяви вже багатьох політиків. Е, що зараз відбувається? Е, є дуже такий гучний момент, що з першого лютого цього року всі країни, які виступили проти планів Трампа на Гренландію, вони будуть мати додаткові мита, тобто мита в торгівельні будуть підвищені на двадцять п'ять відсотків, вони підлягатимуть сплаті конкретно доти, доки не там буде досягнуто угоди про повне і остаточне придбання Гренландії. От це те, що говорив Дональд Трамп, писав великі дописи в себе в Truth Social, звичайно, про те, що там звертався він і до данців, там і багато чого погрожував, там це суцільний взагалі сюр, я не знаю, чи є сенс повторювати оці всі його заяви, ви самі чудово розумієте, що Трамп є Трамп. Але є відповідь, тому що ЄС може ввести відповідні мита проти Сполучених Штатів через цю всю історію з Гренландією. Вже наразі готуються, як повідомляють, саме митна така от боротьба сумою на дев'яносто три мільярди євро, тобто у відповідь на Сполученим Штатам. От підготовлений минулого року тарифний список був призупинений до шостого лютого, щоб уникнути торгової війни, але вісімнадцятого січня його можливе відновлення обговорювали посли ЄС. Про це пише е, конкретно видання Financial, Financial Times також, і за даними видання, країни ЄС також розглядають обмеження для американських компаній, окрім того, що мова йде про е, теж підвищення мит. Е, ну, є в нас також коментар е, Трампа, фу, Трампа, да, Мерца до Трампа, е, який коментує саме ці митні війни, які на горизонті вже видніються.
Серед європейців існує велика згода, що подальші тарифні загрози не зміцнюють трансатлантичні відносини, а послаблюють їх. Вони, вони також несуть ризик ескалації. Мита зазвичай сплачують ті, в чию країну надходить імпорт. У цьому випадку американські споживачі платитимуть мита, але вони також зашкодять нашій економіці, економіці європейців і особливо німецькій економіці. Тому ми хочемо знайти рішення.
Ну, якби оця офіційна частина завершена, далі там поговоримо вже про наслідки, так би мовити, те, що вже коїться в суспільстві. Е, так от, митна війна, вона вже розпочалась, чи вона може ще й не розпочатися? Ну, от фактично, чи вже все вона триває? Чи тепер війни будуть виглядати ось так, Романе? <laughs> От мені цікаво ваша думка з цього приводу.
Ще раз я, я пропустив щось.
Е, кажу, ця митна війна, вона вже розпочалася, чи вона ще тільки розпочинається? Тобто ми ще не бачили тих масштабів, якими вони будуть. І багато хто говорить зараз, що ну, там різні експерти, ну ми розуміємо, що експертів у нас багато, що, мовляв, оце вже якраз от Третя світова, от вона зараз буде, тільки не через Україну, а через Гренландію. І що все оце все розпочнеться через сварку Європейського Союзу зі Сполученими Штатами, НАТО розпадеться, а Путін буде радіти. Ну, це те, що я читаю в різних коментарях різних експертів. Е, наскільки відбиті ці <laughs> прогнози, чи є в них сенс, чи ні?
Не коментар. Я вже, я вже все розказав. І мені це, в принципі,
Треба ще раз розказати, Романе.
дуже нудно повторювати і повторювати, що Сполучені Штати встановлять контроль над північною е, півкулею, ну, от, західною півкулею.
А можна я ще?
Вони просто встановлять там контроль. Хочете ви цього, не хочете. Гренландія, чи буде вона належати Сполученим Штатам? Буде. Так само, як і це питання стосується і, і Канади, і Мексики.
А,
Це в них отаке от стратегічне, ну, мислення. Це, і це не залежить від того, Трамп буде або це не Трамп буде. Ну, от, ну так воно є. Ну, що, що від мене хочете? <laughs> Щоб я вам розказав, що чи буде, чи буде Росія належати Україні?
я
Буде.
М. <laughs> Чудово.
Ні, так це, ну, це об'єктивна теж реальність, ну, як не крути.
Ми зараз, можливо, виглядаємо слабкими, але нам буде належати вся європейська частина, ну, Росії. Нам.
Не знаю, чесно кажучи, Романе, чи виглядаємо ми слабкими, я тут не згодна. Тому що порівняно з тим же НАТО, <laughs> ми якраз виглядаємо дуже потужною державою.
Ні, я, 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 я кажу про те, мене не знаєте, така, така об'єктивна реальність, яка очевидна, ну, очевидна, очевидне майбутнє.
Дивіться, просто можна?
От. І чи буде нам належати європейська частина Росії? Ну, буде. Ну, а куди вона подінеться? Так само, як і Білорусі, і Кубань, і все це.
Так от, просто поки я знов не вилетів,
Ну, але, але не завтра. Особливо, ви особливо не цей, не обтяжуйтеся.
поки,
Це не завтра буде.
поки, поки я,
Це буде після.
поки я не вилетів швиденько, значить, все те, що зараз відбувається, є яскравим прикладом позиції компромісів, або, як кажуть у мене тут, де я проживаю, значить, бути терпілою. Тобто політика постійних компромісів, яка повністю підірвала взагалі таку штуку, як міжнародне право. І Європейський Союз, Європа зараз, яка знаходиться між двох вогнів, з одного боку Сполучені Штати, які, е, ну, в умовах відсутності міжнародного права морально виправдано мають право на певні імперіалістичні плани. Ну, якщо міжнародного права немає, якщо ви хавнули дві тисячі восьмий рік, дві тисячі чотирнадцятий, дві тисячі двадцять другий, всі потужні європейські країни, якщо ви це з'їли, про що ми говоримо з точки зору охані і ахані е, стосовно політики Сполучених Штатів? О Боже, як прозрівають європейські чиновники в анонімних коментарях, там, Телеграфу, політика, як ми можемо з ним обговорювати гарантії безпеки Україні, якщо він хоче віджати у нас Гренландію? Ми, ми втрачаємо терпець, тому ми вишлемо двадцять два офіцера, значить, в Гренландію, е, збірну солянку. Можливо, до двадцяти п'яти вона зросте, хоча не факт, що вони звідти знову не втічуть. Оце, оця політика компромісів, оця політика постійно поступок, вона і вилазить боком. Це нам урок на зараз, на майбутнє. Він, ми вже цей урок повністю всю цю роботу виконуємо, тому що війна, тому що ми вимушені воювати за свою незалежність і свободу. Але це урок на майбутнє. Ніколи не повертатися хоча б нам, українцям і державі Україна, в ті часи, коли ми йшли на якісь компроміси. Коли ми дозволяли тут е, е, телеканалу «Інтер» п'ять побєди, значить, коли ми дозволяли тут існуванню проросійських політиків, коли ми існува-, е, дозволяли тут існування якогось полярного, багатополярного дискурсу про те, що Україна має бути багатовекторною, нейтральною і тому подібними речами.
Національні інтереси України ставились, ставились нижче, ніж інтереси тих, хто купував наших політиків тут всередині. І суспільство йшло на ці компроміси. От дивіться, от вона вам, Європейський Союз, Європа, яка не здатна відповісти. Там Ірина говорила за оці там типу санкції, тарифи. Так е, е, ключова історія, що цей механізм не був відпрацьований до кінця. В юридичному плані, в фактичному плані оцеї контрвідповіді. Тому що Урсула фон дер Ляйн, значить, взяла папірець, полетіла в Сполучені Штати, підписала абсолютно для Європейського Союзу непривабливу митну угоду. Абсолютно непривабливу. Продала це все, значить, лідерам Європи як необхідний компроміс для збереження Сполучених Штатами і дружби, лояльності. І зараз вони пожинають те, що вони пожинають. Чи будуть і з Євросоюзом? Не, я сумніваюся. Так як вони сміливо демонструють свою потугу в протистоянні, тому що, дивіться, Трамп, ну, тут треба нюанси брати Сполучених Штатів, брати нюанси його падіння внутрішньопартійної підтримки, певне, маленьке там почалося. А тут треба розуміти його низький рейтинг, але знову-таки президент Сполучених Штатів, президента Сполучених Штатів до кінця його президентського терміну знести не може ніхто, хіба що снайпер. І, значить, очевидно, що
Ви знаєте, коли...
Ти плетеш.
І очевидно, що ця імперіалістична політика, вона до дві тисячі двадцять восьмого року. І з нею треба щось робити.
Саша, я що ти плетеш?
А ніхто ж не робить.
Ну, от, що ти плетеш зараз?
В сенсі.
Ти плетеш якусь, ну, відверто Урсула фон дер Ляйн здала Сполученим Штатам
Ні, просто що так говорив, до речі, Орбан так казав, що він чому тоді говорив про ці угоди, що це типу зрада Європейського Союзу.
Не здала?
Тому я не знаю, була певна пропозиція Трампа укласти угоду, і, на мій погляд, Європейський Союз і дипломати зуміли якимось певним чином виторгувати максимально мінімальну травматичність для Європейського Союзу в цих умовах, які є для Європи, у цей договір, який було все ж таки укладено, підписано.
торговельну угоду. Ну, Саша, що, що ти говориш зараз?
Ну так,
Ти якісь московські наративи сюди завадиш.
сто відсотків.
Ні. Боже збав, ви
Ну що ні?
Ну так, це воно, Саш.
що? Ну, не знаю, може це так виглядає, але я не, не з цією думкою. Я з тією думкою, що є позиція національних інтересів, треба її дотримуватися. А компроміси, ну, вони не завжди ведуть до позитивного результату. От і все.
Я нічого такого не сказав. Я не знаю, де ви це побачили.
Урсула фон дер Ляєн була туди, куди, що.
Ну, окей.
Саш, ну ти от я, я от сидів, слухав і думаю, перебивати, не перебивати. Думаю, ну не буду перебивати.
Можете перебивати. Можете перебивати.
Да, дякую, що дозволяєш перебивати, Саш.
Я ж не проти.
От тут я ще щасливий від цього. Ну ти несеш якусь хуйню, я перепрошую. І вона дуже сильно, дуже сильно, ну, перетинається з московськими наративами. Ти що, вже гет? Урсула фон дер Ляєн кудись вела, не туди, не те підписала, е, угоду зі Сполученими Штатами. Ні, це, це, я, я, я просто дивлюсь на це все, ну, тобто я слухаю. І я не розумію, чесно. Ну як? Як от, куди в той напрямок можна рухатися?
Ну, окей.
Ну, підписали угоду зі Сполученими Штатами, правильно зробили, що підписали угоду.
Ну, окей.
Вона, чи хороша угода, вона погана. Де, тут, якщо розділяти питання. Вона не дуже, ну, корисна для Європи. Але це вимушений був крок для Європи.
Ну, окей.
Ну, то, то й що?
Окей.
Ну, так, ну, я ж, я ж не можу стверджувати, що Урсула погана керів-, керівниця.
Я не стверджую, що вона погана.
Вона,
Я просто висловив своє оціночне судження. Ну, то як це для мене виглядало зі сторони.
я теж не
І все. Ну, дивіться, давайте
Ай.
Так, ну,
закриємо це питання. Я вас почув, я врахую вашу думку. От, і я не збираюся тут конфліктувати. Я тут не збираюсь конфліктувати, тому що ще раз, ну,
так, а про що тут конфліктувати? <laughs> Олександре, що тут за конфлікти?
що це дасть, що це, що це дасть, що це дасть, я не розумію.
Які тут можуть бути конфлікти?
Я просто до того, що, що рано чи пізно, коли ви маєте е, проти себе імперіалістичні певні речі, рано чи пізно все одно доведеться щось з цим робити. От. І не бачити цього, ну, не бачити цього,
Ну так. Ну, кожен вчинок має, ну, це, це, це є факт.
ну, а у Трампа геополітична позиція проста, чистий імперіалізм. Розширення, поглинання, контроль. О, все, часи Байдена завершились.
Так про це ж говорили вже сто п'ятдесят разів теж, що це теж є об'єктивність.
Е, так, тут в мене ще є трішки цікавих новин. А, є така от теж, ну це вже більше just for fun, але все ж таки британський журналіст запропонував Лондону викупити Сполучені Штати назад. Так заявив Пірс Морган, він зробив відповідь на дії типу Трампа щодо Гренландії, що, мовляв, Британія повинна викупити Америку, зрештою, колись вона була нашою, і це посилило б нашу північно-атлантичну безпеку, написала, написав Морган у соцмережі X. Ну, типу, британці можуть взяти та й викупити США, чому ні? <laughs> Типу, симетричні кроки, так? І ще одна цікава історія, там, де Трамп абсолютно відверто і щиро сказав, Дональд Трамп передав послам у Вашингтоні листа норвезькому прем'єру Йонасу Гару Стьоре, тому що от конкретно поскаржився через Нобелівську премію та виправдовує захоплення Гренландії, тому що він же ж дуже хотів Нобелівську премію, але ж він її не отримав. І він так і написав: шановний Йонасе, враховуючи, що ваша країна вирішила не присуджувати мені Нобелівську премію миру за те, що я зупинив вісім воєн, я більше не відчуваю обов'язку думати виключно про мир, хоча він завжди буде переважати, але тепер можу думати про те, що є добрим і правильним для Сполучених Штатів Америки. Данія не може захистити цю землю від Росії чи Китаю, тому і чому вони взагалі мають право власності? Немає жодних письмових документів, лише те, що сотні років тому там почав, причалив човен, але ми теж мали човни, що причалювали там. Я зробив для НАТО більше, ніж будь-хто інший з часу заснування, і тепер НАТО має зробити щось для Сполучених Штатів. Світ не буде безпечним, доки ми не матимемо повного і тотального контролю над Гренландією. Ну і в кінці написав дякую і поставив знак оклику. Е, отаке прекрасне <laughs> звернення від Трампа, типу, до е, конкретного, як бачите, листа він надіслав. А що цікаво, ще також є така ж цікава від е, заява. Минулого року США кілька разів намагалися змусити данських військових передати інформацію про Гренландію. Про це повідомила данська газета Берлінгске, посилаючись на документи Збройних сил і Міноборони в Копенгагені. Тобто, що вони десь якимось чином вже давно готували цю всю історію і, типу, були в них намагання і спроби. Спецпосланець Трампа в Гренландії також був включений, ой, вибачте, виключений з традиційних перегонів на собачих упряжках на Арктичному острові після тарифних погроз. Навіть таке сталося. Це просто вдар в пах, я б сказала. Це суцільний просто капець. Ну і також ще Гренландія Не продається, але, на щастя, це ніс клоуна. Е, такий от бікборд з'явився е, от конкретно щодо Гренландії, це в столиці Данії якраз він був розміщений. Саме це і спричинило те все, що Дональд Трамп передав от таку от, такого листа написав. Е, типу, данський білборд біля аеропорту Копенгагена зі зверненням до Трампа, і все ще тривають в Гренландії протести, геть руки від Гренландії, тобто там є кадри, протестують по повній, тому що, ну, це нонсенс насправді. Тому от Дональд Трамп щодо анексії, там є в нас, та, відео. Угу.
Det handler om retten til at være. Om respekt for folk og grænser. Om at små samfund ikke skal presses af store magter. I dag sender vi et budskab, der ikke kan misforstås. Et budskab, der rækker langt ud over denne plads. Grønland er grønlændernes.
Та, так ми заслухалися прямо цими піснями традиційними.